Доброго ранку всім, друзі! У нас суботній ранок починається із такого чудо автомобіля. Це у нас Lanos 1,5 мого знайомого товариша. В общем, яка ситуація? Бодь, проблема Ланоса. Не троїть, не пердить, все чудово, но тече масло з-під головки блока циліндрів. Пожалуйста, поміняй, не виділуйся, я знаю, що ти там тільки вазами займаєшся, но давай зроби і мені це. Викрутили мені руки, коротше, будемо займатися. Значить, така у нас прокладочка, ось це болюче місце, і за нього потрібно замінити прокладку ГБЦ. Будемо працювати вдвоєм з напарником, Санєю, тим, що крутим Audi. Так що, так все чистенько, все чудово. Починаємо. Так, друзі, процес рухається у нас, значить, дійсно, бачите, проблема. Ось бачите, масло фігаче з-під голови. Бачимо, що вже хтось пробував підмазувати герметиком зверху, але, як бачите, це не допомагає. Так у нас все виглядає, потрішки розбираємо. Ну, нічого складного, якщо руки ростуть справді. Друзі, показуємо тепер вам, що ми вже зробили. Значить, замінили помпу. Новенька, виробник Dows, все чудово. Трошки помучилися її достати, вона тут прикипає. Ну, нічого, достали. Так все повичищали. Значить, по блоку блок вичистили. Ще у нас, бачите, заводська фрезеровка. Також циліндри в чудовому стані. Бачимо хонінговку. Бачите? Не бачите. Зараз світло включу. Вон, видно хонінговку. Перестука сильного немає. Блок в чудовому стані. ГБЦ. ГБЦ шліфанули, точніше фрезернули, продули бензином її, не розбирали. ГБЦ в гарному стані, розходу масла по ній не було. Клапана герметичність пройшли вакуум-тестом, тобто все чудово. Також замінили отводящий патрубок, оцей втулку перепресували, трошки помучились, почистили колектор, помили дросель, в ідеал вивели. От. Ось наша втулочка, яка вже своє віджила. Щоб замінити її, краще, коли знята головка, тому що незручно. Вона знаходиться ось тут отак. Все, зараз ставимо впускний колектор і ставимо на місце. Зборочка наша потрошки рухається. Олександр тоненький слой Віктор Рейнс на постель розпредвала. Далі. Тут також болти у нас новенькі Ерлінг, компенсатори стоять, протрем. Це також видуваємо, обезжирюємо.
І став. І так, друзі, наш двигун повністю зібраний, за винятком свічок запалювання і не підключений модуль запалювання. Зараз прокачаємо масляну систему, залитий антифриз. От, помаслаємо, і буде перший пуск двигуна. Так, ну що, покрутили стартером, підключили свічки, насвічники і модуль запалювання. Саньок, давай перший пуск. Перший пуск при вас робимо. Зараз трошки гідрики прокачаються. Ну, наче й не глушилось. Наче й не глушилось. Все, прокачуємо систему. Друзі, в принципі, ось і все. Система прокачана. Радіатори вже теплі, гарячі, робоча температура у нас. Прийшлося зняти кришку ГРМ, тому що трошки підтирав шків, такий посторонній шум був. І все. І, в принципі, ніяких нюансів у нас не було. Слава Богу. По часу це зайняло один робочий день. В 9 зранку ми почали і в 9 вечора ми закінчили. Це благодаря тому, що по ГБЦ у нас ніяких проблем не було, тільки шліфовка і перевірка клапанів на герметичність. Вакуум-тест вони пройшли, все чудово. Ось так працює вона вже. Працює непогано, моторчик хороший. Гідрики прокачались, все чудово. Так що, якщо що, то ланоси ми вже також починаємо потрошки крутити, друзі. Всім добра, дзвоніть, пишіть, коментуйте. На зв'язку.